Служба безпеки України втретє вдарила по Кримському мосту. Це не просто удар. Операція була дуже ретельно спланована і геніально виконана. Цього разу СБУ застосувала нову тактику. Агенти замінували опори мосту під водою. І о 4 ранку вибуховий пристрій був активований. 1100 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті рванули. Це призвело до сильних пошкоджень підводних підпорок, тобто опор мосту на рівні самого дна. Ну, фактично, як повідомляє СБУ, міст перебуває в аварійному стані на сьогоднішній день. Операцією особисто керував глава СБУ Василь Малюк. Він підкреслює, що Бог любить Троїцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Крим, друзі, це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати жорстку відповідь. Цю унікальну операцію готували протягом декількох місяців, що свідчить про ретельне планування та професіоналізм українських спецслужб.